Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – дії з іменованими числами, розв'язування задач. Завдання двісті вісімдесят два. Розв'яжи рівняння. сімдесят вісім мінус х дорівнює сорок дев'ять. Пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Запишемо х дорівнює сімдесят вісім мінус сорок дев'ять. Х дорівнює, виконаємо віднімання. Від сімдесят вісім віднімемо сорок дев'ять. Ми можемо від сімдесят відняти сорок, це дорівнює тридцять, і від тридцять відняти дев'ять, це дорівнює двадцять один, а до двадцять один додамо вісім, адже в нас було сімдесят вісім, це дорівнює двадцять дев'ять. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у перше рівняння і виконаємо перевірку. сімдесят вісім мінус двадцять дев'ять дорівнює сорок дев'ять. Отже, запишемо, що наша ліва частина рівняння дорівнює правій. сорок дев'ять дорівнює сорок дев'ять. Наступне рівняння це плюс двадцять сім дорівнює шістдесят. Пригадаємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. У нас невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Це дорівнює шістдесят мінус двадцять сім. Це дорівнює, виконаємо віднімання. Від'ємник двадцять сім можемо розкласти на розрядні доданки на двадцять і сім. І почергово по частинах відняти від шістдесят двадцять, це дорівнює сорок, а від сорок відняти сім, це дорівнює тридцять три. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у перше рівняння замість С і виконаємо перевірку. тридцять три плюс двадцять сім дорівнює, можемо додати порозрядно тридцять плюс двадцять – це п'ятдесят, і три плюс сім – це десять, п'ятдесят плюс десять дорівнює шістдесят. І запишемо, що шістдесят дорівнює шістдесят. Наступне рівняння а поділити на шість дорівнює шість. Пригадаємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. В нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Запишемо а дорівнює шість помножити на шість. А дорівнює, виконаємо множення, це дорівнює тридцять шість. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь замість а у перше рівняння і виконаємо перевірку. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. Запишемо, що шість дорівнює шість.
Задача двісті вісімдесят три. Читаємо умову задачі. Мамі тридцять років, а донька на двадцять чотири роки молодша. У скільки разів донька молодша від мами? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про вік мами і вік доньки. Це і будуть ключові слова в задачі. Мама і донька. Запишемо короткий запис. Мамі, доньці. Нам відомо, що мамі тридцять років, а доньці невідомо скільки років, але відомо, що вона на двадцять чотири роки молодша. Можемо записати знаком менше, молодша, тобто менша. І у скільки разів донька молодша від мами, нам підказує, що це задача на кратне порівняння, запитання у скільки разів. І ми використаємо дужку качельку, запишемо у скільки разів молодша. Далі, першою дією ми можемо дізнатися, скільки років доньці. Адже якщо вона на двадцять чотири роки менша, молодша, це підказує нам дію віднімання. Отже, від тридцяти віднімемо двадцять чотири. Від'ємник двадцять чотири можемо розкласти на розрядні доданки на двадцять і чотири. І від тридцяти віднімемо двадцять, це дорівнює десять, а від десяти віднімемо чотири, це дорівнює шість років. Пояснюємо доньці. І другою дією ми можемо дізнатися, у скільки разів донька молодша від мами. Адже це задача на кратне порівняння і підказує вона нам дію ділення. Тобто тридцять ми ділимо на шість, і це дорівнює п'ять разів. Запишемо відповідь. У скільки разів донька молодша від мами? У п'ять разів донька молодша від мами.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!